Настю, а ти вмієш створювати резюме? А доведеться навчитись, тому що грамотно складене резюме – перша умова успішного працевлаштування. А ви вмієте? Не біда, якщо ваша відповідь заперечна. Адже тема сьогоднішнього заняття – ділові папери, заява, резюме. Мене звати Дарія Прищепа, і це урок української мови. Ви вже знаєте, що оформлення ділових паперів внормовує офіційно-діловий стиль. Спробуйте серед наведених ознак знайти ті, які не відповідають офіційно-діловому стилю. Відсутність емоційності та образності, лаконізм, реквізити, усна форма, мовні кліше канцеляризми, художні засоби, наявність діалектизмів, жаргонізмів та просторічних слів, прямий порядок слів. Характеристики, що не відповідають офіційно-діловому стилю. Усна форма, використання художніх засобів, наявність діалектизмів, жаргонізмів та просторічних слів. Відповідно, усе інше – це мовні особливості стилю ділових паперів. Заява – це документ, у якому в письмовій формі викладено повідомлення громадянина або організації з приводу реалізації своїх прав чи захисту інтересів. У заяві можна висловити прохання дати відпустку, звільнитися за власним бажанням, перевести на іншу посаду, зарахувати до навчального закладу тощо. Заяви бувають особисті та службові. Особисті пише фізична особа, а службові готує організація чи установа. Пропоную ознайомитися зі зразком заяви та виділити реквізити. Директорові Вищого професійного училища номер 3 міста Луцька Коваленку ВМ, Ковальчука Сергія Олексійовича, який мешкає за адресою місто Луцьк, вулиця Лесі Українки, 94. Заява. Прошу зарахувати мене студентом першого курсу училища. У 2020 році я закінчив 9 класів загальноосвітньої середньої школи номер 14 міста Луцька. Додатки. Свідоцтво про освіту на один аркуш, автобіографія на один аркуш, медична довідка на один аркуш, 3 фотокартки, 10 липня 2020 рік. Підпис.
Реквізити заяви. У правому верхньому кутку аркуша зазначаємо адресата, назва установи, посада та прізвище керівника, до якого звертаються у давальному відмінку. Директорові Вищого професійного училища номер 3 міста Луцька Коваленку ВМ. Адресанта. Назва посади, прізвище заявника в родовому відмінку, місце проживання, часом номер телефону особи, яка звертається із заявою. Ковальчука Сергія Олексійовича, який мешкає за адресою місто Луцьк, вулиця Лесі Українки, 94. Посередині рядка пишемо назву документа з великої літери «Заява». Текст заяви, у якому висловлено ваше повідомлення з приводу реалізації ваших прав та інтересів. Прошу зарахувати мене студентом першого курсу училища. У 2020 році я закінчив 9 класів загальноосвітньої середньої школи номер 14 міста Луцька. Додатки за потреби. Дата та підпис. Пропоную вам поставити відео на паузу та спробувати написати заяву відповідно до зразка. Уявіть, що ви вступаєте до педагогічного коледжу. Сподіваюсь, ви впорались із завданням. А тепер час навчитися створювати резюме. Резюме – це документ, у якому подають короткі відомості про навчання, трудову діяльність та професійні успіхи і досягнення особи, яка його складає. Найчастіше його використовують, влаштовуючись на роботу. Мета резюме – зацікавити роботодавця своєю кандидатурою. Інакше кажучи, потрібно себе розрекламувати так, щоб роботодавець зрозумів, що без вас команді не обійтись. Складаючи резюме для пошуку роботи, орієнтуйтесь на таку структуру документа. Прізвище, ім'я по батькові, основні особисті дані, дата народження, адреса, телефон, мета пошуку роботи, короткий опис посади, на яку ви розраховуєте, освіта та професійна підготовка, навчальні заклади, курси, отримана кваліфікація, досвід роботи. Його подаємо у зворотній хронологічній послідовності. Акцент робимо на найважливішій інформації. Додаткова інформація. Знання мов, уміння користуватися комп'ютером, ділові якості, наявність прав водія тощо. Дата складання резюме. Поділюся з вами кількома корисними порадами для створення резюме. Перше. Використовуйте професійну лексику. Слова, що вживаються на позначення спеціальних понять у сфері тієї професії, на яку ви претендуєте. Друге. У розділі «Інтереси» додайте свої професійні інтереси, а не хобі. Третє.
Додайте до вашого резюме якісне фото. Четверте. Розмір документа не має перевищувати двох сторінок, тому не розганяйтесь. П'яте. Надавайте тільки ту інформацію, яку можна підтвердити, і описуйте тільки позитивні сторони трудової біографії. Хваліть себе, але не перехваліть. Як ви вже могли здогадатися, вашим домашнім завданням буде створити резюме. Постарайтеся усе зробити якнайкраще, адже резюме – одна з важливих умов успішного працевлаштування. А з вами була вчителька української мови Дарія Прищепа. Хай щастить!